Багато людей мені писало про товарку, і як завжди я думав, що це взагалі таке товарка, і як на цьому заробляють. Мене вже дуже багато часу цікавила ця тема. І в цьому відео ви дізнаєтеся мій шлях товарки, мої перші гроші з товарного бізнесу, і все про цей вид заробітку, а звичайно мої труднощі і також проблеми, і як на цьому можна так непогано заробити. Але перед тим, друже, підпишись на цей канал, постав лайкон. Ну і як завжди, за найкращий комент сковорода. А ми, друзі, погнали! Суть товарки дуже проста. Ось ти, допустим, купив в Китаї 100 пар навушників за 100 гривень, привіз їх в Україну, запустив рекламу і тут вже продаєш за 400 гривень. І націнка на одній парі навушників 300 гривень.
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Але такий вид товарки є ризиковним, так як люди, які раніше не мали справи з продажами товарів, ризикують вкласти гроші в товар, та з великою ймовірністю він може бути непродаваємий. І рахуєте, у вас залишиться товар, і ви заморозите гроші, та будете думати, та куди його за копійки скинути. А що якщо я скажу, що ризики в товарки можна мінімалізувати до нуля? Я в цій темі насправді був нулячий і не розумів взагалі суті. Відео, звичайно, я дивився, але воно не давало якусь логічну структуру. Кожний трактував це по-своєму, і до того я розумів, що там є багато нюансів, які будуть мені вартувати багато часу і тим більше дуже багато коштів. Тому я вирішив придбати навчання по товарному бізнесу, щоб дійсно вникнути в це все і мінімалізувати свої витрати. Ну а якщо би щось не получалося, мати людину поряд, яка б мене направляла та виправляла всі мої помилки. Було дуже багато різних курсів, навчань, але мені вони не підійшли. Бо дійсно якось занадто дорого коштували вони всі, та в людини без твердого результату я б не купив. А відгуки можна просто спростувати. Але якби не мій підписник Влад, він порадив мені навчання, де він на другому місяці вже заробив 1500 доларів на трендовому товарі за декілька тижнів. І якраз Вадим його взяв в команду, так як він показав себе відповідальним і мотивованим учнем. Влад дивиться мене вже рік, і дійсно це приклад як для всіх, як треба старатися і хотіти заробити. Тому зараз він працює в його команді. Мені стало цікаво, і в мене була певна база довіри до нього. Ну не кинеш мій підписник мене? Хоча та, друзі, були такі випадки. І я вирішив проінвестувати в це навчання. Тому ще раз, друзі, підпишіться обов'язково на цей канал, тому що я купив навчання, щоб зробити такий експеримент, ціль якого заробити якнайбільше на товарному бізнесі. Ну і найважливіше — це навчитися це робити і ловити суть товарного бізнесу. Я дійсно дав собі слово. Я буду старатись. І в цьому відео я зрозумію, наскільки я помилявся, недооцінивши саму товарку, як класний вид заробітку. Але про це згодом. Першим ділом я вирішив дізнатися про автора навчання, бо на ринку є багато недобросовісних псевдоекспертів. І я витягнув хлопців поспілкуватися напряму. Ми з ними вийшли на зв'язок, я, Вадим, Влад і Марат, і ми всі познайомились. Я, до речі, напряг Марата також товаркою. Як я собі це уявляв і як мені на знайомстві пояснили суть товарного бізнесу за моделлю продажі по дропшипінгу. То виглядає воно так.
Перше, вибираю товар за певними критеріями. Друге, знаходжу постачальника по цьому товарі. Третє, створюю сайт. Четверте, налаштовую рекламу. П'яте, починаю продавати. І шосте, утримую свій заробіток на різниці. Націнка на цей товар може бути 2х, а також навіть x3 від вартості, яку мені дають на співпрацю. Від цього віднімаємо рекламні затрати, а все, що вище, це мій чистий заробіток. І якраз в навчанні, де я почав проходити з Маратом, було все детально розписано. Я, якщо чесно, дуже лінивий, щоб слухати навчання годинами. Але хлопці нам красавчики, бо поділили все по модулям, короткими та структурованими відосами, де взагалі ніякої води не було, а лише вижимка їхнього досвіду. Відосики короткі, поділені аж на 13 модулів та 73 уроки. І все поділено по темі, тому мені не було складно дивитись. Друзі, зараз я в Zoom, можна так сказати, проходжу навчання. От, друзі, в реальному це вже другий урок, можна так сказати. Зараз по постачальниках ми, от бачите, маємо таку табличку. От товар, чи вирішує проблему і так далі. Що можу сказати, поки що все дуже цікаво, тому треба підібрати найкращий товар і вже з ним якби йти. Поки що ми розбираємо, який товар найкращий, а потім вже будемо рухатися, як взагалі рекламувати і так далі. Дуже цікаво, до речі, дуже багато інформації, для мене це дуже ново. Так як я кожний день виділяв час на це, перш ніж почати заробляти, головне, щоб була постійна практика, ніяких теорій та непонятної інфи. Я глянув, як працює товарний бізнес, які методи, інструменти, як і де шукати товари, постачальників, створювати сайти і налаштовувати хостинг і домен. І найважче, що є взагалі в товарці, і найголовніше, це реклама в Facebook. На другий день ми почали відбирати вже товари. Товар в цьому виді заробітку рішає 80% успіху. Можна це порівняти з локацією для кав'ярні, що є дуже важливо. Знайти товар, який буде викликати вау-ефект, або вирішувати проблему за смішні гроші. Ну і, звісно, не банальним. Щось таке, щоб людина не змогла купити в себе біля дому. Тобто це одне з критерій пошуку товару. І мені прийшла просто геніальна ідея, адже тоді була просто катастрофічна жара в Україні. І я такий, друзі, подумав, що особисто мені бракує. Я весь зараз спотів. Точно! Міні-кондиціонер-вентилятор мені бракує. Але насправді ця ідея мені попалася випадково. Коли я проходив модуль по пошуку товару на сервісі, я наткнувся на цей товар і мене просто просвітило. Самі розумієте, що люди би купляли цей товар, і я як жалію, що цей товар не почав продавати раніше. Адже, друзі, я би заробив набагато більше. Дивіться далі. Але перш ніж створювати сайт, мені треба було впевнитись, чи товар є в наявності, та домовитися про співпрацю з постачальником. Я почав в інтернеті шукати цю модель, яка мені сподобалася, і ціна її була десь 900. Ціль моя була зв'язатися з постачальником, який мав в наявності багато партій кондиціонерів, та й ми домовилися, що я буду приводити йому покупців по дроп ціні.
Я насправді потратив тоді біля 2 днів пошуку. І знайшов постачальника на OLX, ви не повірите, 450 гривень ціна дропу. Тепер інфа, яка вас шокує, майже всі оголошення вже були забиті такими же дропшиперами, як я, за 1300-1100 гривень ціна кондиціонера. Вони з цього товару заробляли X3. Це дуже класно, друзі, шукати товар і знайти товар, який хочуть люди. Отже, я домовився, що ціна дропа 450 гривень в одного постачальника і така ж ціна в другого. Вони мали в наявності багато кондиціонерів. Що я зрозумів по переписці, це те, що ці кондиціонери дуже класно купуються, вони закінчуються, поставщики закупляються партіями, ну і кондиціонери розходяться як гарячі пиріжки. Мені треба було в темпі працювати, отже прийшов я ще один модуль, як робити односторінкові сайти. Можна було самому зробити односторінковий сайт, а міг зробити програміст за 250 гривень. Ясно, що я вибрав дати 250 гривень, тому що я лінивий. Але мені ще до того треба було купити хостинг, я заплатив 208 гривень і за домен заплатив 80 гривень. Ну і звичайно, програмісту треба було скинути багато чого. Перш за все, треба було знайти односторінкові сайти конкурента. Хлопці дали один сервіс по моніторингу конкурентів, тому я вже знайшов готовий сайт, і я мав написати по ньому правки, щоб програміст зробив цей сайт під мене. А також найголовніше, я вважаю, це підключити Telegram-бота до сайта. Ви запитаєте, Маккоуді, для чого? Наприклад, якщо ви, зайшовши на мій сайт, залишите свій номер і ім'я, мені відразу сповіщення з'явиться в Телеграмі, що ось така людина залишила заявку, після чого я зразу їй маю подзвонити і закриваю, дізнаючись дані для відправки на новій пошті, і цю інформацію відправляю постачальнику. Після чого людина забирає товар на пошті, а постачальник скидає мій заробіток. Вам здається, що це дуже просто, але насправді стільки треба багато всього зробити, щоб структура дропшипінгу працювала. Ну що, за перший день в мене був готовий односторінковий сайт, я зробив свою ціну, ціна дропа на кондиціонер була 450 гривень, а моя ціна на сайті 890 гривень. Націнка 440 гривень – це 2х. Сповіщення були налаштовані і сайт працював. Також я дивився по пару секунд навчання і відзеркалював, щоб запам'ятати, як робити піксель, як налаштувати рекламу Facebook. Насправді воно трохи заплутано виглядає на перший погляд, але якщо навчитися робити рекламу Facebook, я вважаю, що цей навик безцінний, адже можна в своїх цілях використовувати цей навик. Також важливо було зробити креатив, унікалізувати товар, щоб Facebook не заблочив. Ну і найважливіше – це попрацювати з текстами, написати аж 5 заголовків, 5 описів, запустити аж цілих 3 креатива, і кожний з них на бюджеті $10 за один день реклами. Це було дуже грамотно від хлопців, адже чим більше ви тестите креативів, тим більше шансів знайти зв'язку з креатива, з текстом і заголовком, який працює і продається. А пізніше можете масштабувати рекламу і збільшувати бюджет та відповідно більше заробляти. Щоб ви розуміли, я зараз вже на фінальному етапі. Ось, я вже налаштував все. Бачите, тут буде отака от рекламка в Facebook, в Instagram, міні-кондиціонери. Я зробив 5 текстів і все залишилося лише запустити. Ось, і завтра вже буде готово. Так що, в принципі, я запустив, Марат теж запустив.
Я запустив, але у мене поки не вийшло, то я запускав тільки один креатив. Зараз я пробую другий запускати відео.
Отже, я нарешті дійшов до фінального етапу, коли в 0:00 запустив рекламу. На наступний день, сам цього не очікуючи. Так, друзі, це був мій перший клієнт, і я сам цього не розуміючи, закрив за один день 430 гривень.
Доброго дня, Сергій. Ви замовляли міні-кондиціонер зволожувач повітря. Все правильно?
Угу, да.
А скажіть, будь ласка, дані для відправки.
Що вам надо?
Вам на нову пошту, так?
Да, на нову пошту.
Це треба відділення нової пошти, номер телефону і прізвище, ім'я.
Хорошо.
Добре, дякую вам. До побачення.
До побачення.
Є, друзі, перше замовлення! Я ще, знаєте, трошки в мене не приготовлений текст, друзі, я <laughs> дуже заплужив. Можете, блін, мене привітати, насправді так було важко морально, думаю, як це все буде. Перше замовлення є, я надіюся, що в мене підуть справи, і я зроблю своє десяте, соте і так далі замовлення.
Але за цей день подзвонила ще одна людина мені. І ще одна людина, яка замовила в мене зразу два кондиціонера.
Доброго дня, пані Олена. Ви замовляли міні-кондиціонер зволожувач повітря. Все правильно?
Так.
А напишіть, будь ласка, для відправки на нову пошту. Вам відправимо сьогодні, прийде за 2 дня.
Дніпро, 43 відділення.
Гарного вам дня. До побачення. Типа товарка йде насправді. Єдине, що, знаєте, напряжно, це говорити з клієнтами, але треба завжди говорити з клієнтами. От він кинув заявку і зразу дзвонити. Якщо ви тягнете це один день, може людина передумати.
Отож, за 4 дні людина забрала на новій пошті, і я відправив дані трьох людей, які замовили 4 кондиціонера. Якщо забігаючи наперед, то реклама, яку я запустив за один день, з'їла в мене $14 70 центів. Що цікаво, витрати з першого креатива це 97 центів, за другий $1.69, а витрати третього креатива $12 40 центів. І це при тому, що я поставив суто фотку кондиціонера в описі. Отже, порахувавши, реклама за одну заявку на цей товар коштувала мені від 80 до 130 гривень в середньому. Давайте порахуємо. Ми заробили за цей день 1760 гривень мінус реклама. Це означає, що ми потенційно заробили 1150 гривень за один день товарки. Я зрозумів, що кожен з вас також може заробляти на товарці дропшипінгу. Знаєте, друзі, на вигляд це все дуже просто здається, ось це моє відео. Але це не так, тому що треба вибрати товар, який буде продаватися, і проробити велику роботу, щоб цей товар продати і він був успішний. Але знаєте, що саме головне? Я думав, що я схоплю з першого товару невдачу. Але ні, я вибрав правильний товар. А до речі, Марата товарка не була така успішна, вибравши коптильню, яка нікому взагалі не була потрібна, та інші товари.
На другий день в мене було лише два клієнта.
А знаєте чого? Тому що в мене на карточці не залишилося гроші і Facebook не зміг списати. А так як він не зміг списати, реклама призупинилась. Отакий смішний косяк. Для вас це також досвід від мене.
Списалося пізніше 3 долари 40 центів, а заробили ми 710 гривень чистими. Далі насправді від того, що у мене зупинилася реклама, це, до речі, дуже погано для продажів, у мене пару днів було по одному замовленню.
Запитайте чому, тому що рекламі важливо дати час оптимізуватись.
Чистий заробіток першого замовлення — це 270-330 гривень, так як плюс-мінус 100 гривень йшло на рекламу. 31 числа 600 гривень чистого заробітку. А далі я не міг займатися товаркою, бо їхав в подорож за машиною. Повернувшись 4 серпня, одне замовлення.
Людина забрала, і ми отримали свій перший заробіток – 290 гривень чистого заробітку.
Я домовився з постачальником, щоб гроші мені він відправляв після того, як людина забрала десь за 2-3 дня. 5 серпня два успішних замовлень.
Плюс 625 гривень за цей день. Також я стикнувся з проблемою. Мені часто відправляли фейкові анкети. Або я дзвонив до людей, і цей номер не був дійсний, або просто не брали слухавку. І я втрачав, звичайно, клієнтів на цьому. Напишіть в коментарі, чи ви берете від невідомих номерів телефон. Я насправді не беру.
Ну ви прикиньте, що всю роботу ви робите на початку підготовки, і сама товарка в день мені займала ну максимум одну годину, щоб передзвонити всім клієнтам і дізнатися дані для відправки, та й написати поставщику і все. 8 серпня успішне одне замовлення. Хоч, друзі, було 4 замовлення, але з них був один фейк і дві людини не взяли телефон. Якось було дуже обідно.
Адже, друзі, два клієнта – це можливостей на 600 гривень. Я втратив на рівному місці.
9-10 числа я оформив по одному успішному замовленню. Ну і, можна так сказати, почалося пік моїх замовлень. І 12 серпня залишило аж цілих 11 заявок. 7 з них я закрив, а 3 з них я просто не дозвонився. Ну і ще одній людині поставщик відправив, і вона не забрала. Це, можна так сказати, головна проблема теми дропшипінгу. Якщо клієнту відправляють, а людина не забере товар, то дропшипер сам має оплатити або переадресувати доставку за свій рахунок.
Мінус 100 гривень неприємно, але будьте готові, що люди просто не будуть забирати свої посилки. Але все ж таки 7 з них забрали товар, і ми заробили 2315 гривень.
І на наступний день також 8 штук.
Але додзвонився я до 7, і добре, що всі вони забрали свої замовлення.
Я заробив чистими 2278 гривень за один день роботи. На наступний день я закрив 9 покупців, хоч було 11 заявок, одна людина не відповіла, і знов одна людина не прийняла на новій пошті. Так що, хто буде займатися товаркою, будьте готові в кращому випадку, що одна людина з 10, точно не забере посилку, або буде дуже довго затягувати з отриманням, або взагалі заб'є на замовлення, і ви будете оплачувати повернення або переадресацію.
І якщо забігати наперед на 5 днів, то за цей день ми заробили 2743 гривні, що є, друзі, дуже класно. І на цьому моменті мені вже вдалося заробити, як думаєте, скільки? 13 375 гривень на товарі міні-кондиціонер, вентилятор.
Знаєте, на цьому моменті хочу вам сказати, що я дуже приємно здивований, що за такий короткий проміжок часу в мене вийшло заробити чиюсь місячну зарплату. Тому висловлюю слова вдячності хлопцям, вони дійсно красавчики, що змогли довести до результату. Хоч і я, звичайно, чимало їх замахував в різних тупих дрібницях, але вони вже на досвіді підказували мені, як правильно діяти. І та, друзі, можливо, на відео це виглядає все так просто, капаються, заробляються гроші, але дійсно деякі ситуації виїдають всі мої нерви, і це насправді тяжко. Коли, наприклад, ти говориш з людиною, і вона каже, що забере товар, і надзвонюєш їй кожний день, а вона вже тебе в ігнор, в блок, тому тут треба мати нерви до товарки. А мені треба спокійніше відноситися до цього. Хоча, друзі, це дрібниці в порівнянні з офлайн-бізнесом той самої бургерної, кав'ярні, фотокабінки. Але 15 числа був рекорд цілих 13 лідів, з них 10 я закрив, за що я отримав 3050 гривень.
Ви прикиньте, за день заробляти 3000 гривень, і все, що вам потрібно за день зробити, це подзвонити клієнту, запитатися дані для відправки нової пошти і написати постачальнику дані, і отримати свої гроші. Все. В цей день я до трьох людей просто не дозвонився.
16 числа я вийшов на стабільних 10 лідів,
Три з них були з фейками, і я заробив 2100 гривень.
17-го 7 покупців, 18-го 5, що вже було на спад.
Ну і останнє, друзі, 19-20 число було по 2-3 клієнта, і я зрозумів, що все, лавочка закрилась з цим товаром.
І товар вже пропрацьований, і ніхто вже його не хотів так замовляти в таких об'ємах, як в мене замовляли на початку. Можливо, треба було змінювати креативи.
І температура повітря в Україні не була такою жаркою, як тоді, і це було насправді причиною.
Ну і вже почалися дні, що ніхто вже навіть не замовляв. То багато було фейків, то ще щось. І мені Вадим порадив, що не варто зациклюватися на якомусь одному товарі, треба йти вперед і пробувати інші товари.
Тільки так можна вийти на декілька тисяч доларів в місяць.
Ну що, давайте підрахуємо, скільки ми заробили за 3 тижні товарки.
24 тисячі 458 гривень. Друзі, це 582 долара, що я вважаю дуже класним за 20 днів роботи. Це дуже класно, і я вбачаю в цьому велику перспективу.
І роблячи товарку, я зрозумів, що тут є шалені можливості для росту, і заробіток не буде якийсь сталий, а може збільшуватися, як будете усердно працювати, та й в майбутньому створити свою команду, яка буде працювати на вас.
Кілька мінусів товарки, які я побачив на власному досвіді тут.
Ну, перше, це звичайно клієнти, які можуть хамити вам, від цього псується вам настрій на день, не забирати товар, і ви будете нервуватися. А постачальник буде вам писати за них, а вони будуть або відкладати на другий день, або будуть ігнорити. І в кінці кінців ви будете платити за повернення. У мене це було в цьому ролику десь 6-7 повернень. Ситуація дратує, але будьте готові, що таке буде. Другий мінус — це терпіння. Не думайте, що у вас вийде, як в мене з першого разу. Наприклад, з досвідом Марата, який почав товарку, йому не вийшло за два товара. І він потратив 2 тижні свого часу, нервів, йому нічого не получалося. І лише третій товар в нього дав якісь плоди. Ви прикиньте, людина працювала 2 тижні, тратила свої гроші. Це треба ще, друзі, за 2 тижні не зневіритися в тому, що ти робиш. Треба знайти товар, який буде потрібен людям. Зараз я на цьому не зупиняюся. Я хочу створити сайт, можу вам спалити товар сушарка для фруктів. Напишіть, до речі, в коменті, як ви думаєте, чи буде цей товар популярним, і я буду бачити. А на рахунок мого експерименту, насправді я вважаю, що я попав під якийсь тренд вентиляторів, жару в Україні, і насправді людям просто навсього було треба охолодитися за бюджетні гроші. Скільки там той вентилятор коштував? 900 тисяч гривень. Головне, друзі, знайти товари, які будуть дійсно потрібні людям, вирішувати їхню проблему, економити час і гроші. До речі, під цим відео я залишу посилання на хлопців, які дійсно вражають своїм підходом до навчання в товарному бізнесі. Ну і напишіть коментарі, чи ви хочете другу частину випуску цієї рубрики, що я вів товарку на постійній основі. Давайте так, буду бачити 5000 лайків і виходить друга частина. Ну а що, друзі, з вами був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.